Зайчик і королевич. Марія Король. Жили колись король із королевою, і мали вони єдиного сина, малого королевича. Якось поїхав король на полювання та й надибав у лісі маленького зайчика, який сидів під ялинкою. Упіймав король того зайчика і привіз додому для свого синочка, який дуже любив звіряток. Слуги зробили для зайчика клітку і вкинули бідолаху до неї. Маленький королевич зрадів зайчикові, давав йому їстоньки, питоньки, але той не їв і не пив, сумував. Не їсть один день, не їсть другий. От королевич і питає: «Зайчику, зайчику, чому ти сумуєш? Чому не хочеш гратися зі мною?» «Як мені не сумувати, коли в мене є і тато, і мама, і сестричка, і братик? Я хочу бігати, стрибати, веселитись. Я люблю ліс, у мене там друзі, а тут...» Відповів зайчик. «Не сумуй, зайчику, слуги зроблять для тебе велику-превелику золоту клітку». «Не треба мені клітки, ні золотої, ні простої. Я хочу до мами, до тата. Відпусти мене, будь ласка», – попросився зайчик. «Я хочу на волю». Важко було розставатися королевичу із зайчиком, але пожалів він його і відпустив на волю. Дикі тварини, птахи та їх дитинчата можуть жити лише на волі.